Там ФСБшник Кріт Єрмак на своєму телеграм-каналі написав, що, мовляв, є дуже гарні новини з Курщини, і, типу, окупанти отримують те, на що вони заслуговують. Ці зелені ублюдки на чолі з Єрмаком і Зеленським спочатку загнали країну в повну безпросвітну дупу, а тепер розповідають нам про гарні новини. Хотілося б запитати у нього, а Курахово, Покровськ, Запоріжжя та інші міста, Харків також отримують те, на що вони заслуговують? Звісно, що відповіді одних ми не отримаємо, адже в країні такі реалії, що ми з вами ніхто, а він утримувач влади. Гнида, яку виростила наша з вами справедлива соціальна система, яку ми плекали і зрощували, а тепер окроплюємо власною кров'ю і кров'ю наших дітей. Та я особисто буду робити все, все, що я зможу в цьому житті, аби ця наволоч, Зеленський, Єрмак, Татаров і все їхнє оточення також отримали все, на що вони заслуговують. Ну, а завершити відео хотів би зверненням до Єрмака. Можливо, він навіть його побачить, якщо це відео набере достатньо переглядів, розповсюдження і розголосу. Андрюша, твоя справа, поки тебе ще не посадили, папірці перекладувати і канцелярські товари Зеленському підносити. Тому закрий свій пиздак і не сунь свого носа в справи фронту і до міжнародної політики.